Черствість правителів вражає. По радіо йде реклама. Це черства і цинічна пропаганда з залученням для оборони країни жінок. В ролику таке. Я жінка. У дві тисячі чотирнадцятому році я не пішла воювати, бо народила дитину. Зараз буду боронити країну. Вже зараз п'ятнадцять відсотків жінок боронять країну. Цинічні популісти і маніпулятори. Ваші дружини воюють. Ви подумали, хто доглядатиме ту дитину, якщо мати загине? Що повинен зробити президент? Перше. Направити воювати своїх друзів, Кошових, Пікалових і інших. Депутатів всіх, своїх і ПЗЖшників та тих, хто потікали. ем ве ес двісті тисяч та бувших ем ве есників, військових п'ятдесят тисяч, які звільнилися в зе ес у, поотримали квартири і інші пільги, а зараз поробили довідки про здоров'я, що паршиве, та живуть в задоволення. Друге. Відмінити пропаганду залучення жінок до війни і осудження та гоніння тих, хто не на фронті. Створити їм робочі місця і хай допомагають країні своєю працею. Простий план, народний і державницький.